Дякую. Ну а тепер про склади команд сезону 2024 року. Ворогів від болот, від Московії.
Пляжного футболу в славетному місті Черкаси. Зараз Дмитро Войтенко пробиває з центру поля склад футболу в славетному місті Черкаси. Зараз Дмитро Войтенко пробиває з перших хвилин, номінально друга четвірка починає для кожної з цих команд, тому що, звичайно, що нова четвірка від Миколи Костенко. З іншого боку, у вибору такий темп тримати високий матчу. Зараз підмашка до Олега Сіренка, відмахнувся. Другий номер не навмисно це зробив. Так вибору і збірної України з пляжного футболу свого часу може з'явитися. Може пробити зараз Глуцький, удар заблоковано. Войтенко. Глуцький пробиває на виконання і влучає Іван Глуцький. Фантастика, Іван Глуцький. Гол одного з найдосвідченіших гравців Іван Глуцький. Один з тих, хто творив історію. Ще вчора останній матч ігрового дня був саме за вибор. Удар здалеку. Ох, момент! Влучає. Може підкинути під удар, і пробиває. Серйозна. Важко від пенальті. Зараз Білоус пробиває і гол! Білоус! Майстерно Павло за... Дуже прикро. Зараз Сіренко пробиває в дальній кут Олег. Пославський може пробити справу. І зараз гол! Зараховано. Олександр Пославський забиває неймовірний. Білоус. Пробиває зараз і влучає в дев'ятку Павло Білоус, автор дубля в нашому півфіналі. Можливість. І зараз Ніколай як поклався м'яч Григоре. Ні! Пославський стійка. У нас дуже швидко спливає час. До речі, ось так здавалося, почали другий тайм. Петру Попеску в падінні пробиває Петру. Гол! Петру Попеску зараз виводить свою команду вперед вперше. України. Перший півфінал. Зараз по Олег Сіренко пробиває не Лувірка. Ось що багато сил витрачається. Заворотний класно. Ярослав зараз від лівого пробиває. Заворотний гол! Ярослав заворотний. Гравець збірної України. Зараз гол! Андрій Пашко! Андрій Пашко 4-3.
Моментами і спонукають розвивати пляжний футбол разом. Готує нову ігрову четвірку. Зараз момент. Зборовський. Працьовує, буде удар від Андрія. Є удар. Заблоковано це зараз Білоус, Білоус, один Білоус і не влучає. Передача ліворуч на Петру Попеску, Попеску під ліву в падінні, пробиває Попеску в дальній кут. Часу момент, як підскочив м'яч в останню мить. Корнійчук Олександр. Пробиває сильно і Ніколай і може пробити Олександр. З лівої стріляє Олександр і відбиває. Олександр Корнійчук надосвідчений. Буває зараз поперечину. Продовження цієї атаки. Пашков в центр, Максим Войток. Удар і відбиває Петро Попеску, а тут удар. Штрафний удар для п'ятірки. Пробиває капітан низом. Андрій Пашко. Андрій Пашко. Поспішають кияни. Удар здалеку. Ніколай. М'яч і є варіант. Павло Білоус. Правим флангом може пробити. Стріляє зараз далі кут. Гол! Павло Білоус оформлює цей м'яч. Павло.
Артур М'юзік. Ну а поки що ось така у нас неймовірна кінцівочка цього півфіналу.